А ви вже бачили цю супербюджетну, легку і компактну новинку від El Camino? Це дитячий візочок два в одному або три в одному El Camino Persona. Гумові колеса на підшипниках з амортизаторами діаметром вісімнадцять з половиною та двадцять п'ять сантиметрів. Дуже компактна алюмінієва рама. Зовнішня тканина люльки подвійна з захистом від вигорання ю ві п'ятдесят плюс та з водовідштовхувальним просоченням. В комплекті йде зручний матрасик та чохол на ніжки з додатковою кишенькою і відворотом з оглядовим віконцем. В комплекті йде сумка для батьків, чохли на ніжки, дощовик, москітна сітка та пеленальний матрасик. Батьківська ручка регулюється по висоті. Великий капюшон люльки має додаткову секцію збільшення та дворівневу систему вентиляції. Вага візочка всього дванадцять з половиною кілограм. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони. Має повністю регульовану спинку до лежачого положення та регульовану підніжку. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені, знімний бампер та обмежувач сповзання. А капюшон має додаткову секцію збільшення і оглядове віконце. В комплекті з прогулянковим блоком іде додаткова подушечка та чохол на ніжки для холодних періодів. Він компактно складається разом з рамою в обох напрямках. В комплектації три в одному можна підібрати автолюльку для новонароджених з розкладною спинкою, що встановлюється на раму. Підписуйтесь та купуйте в Маля!